Ну що, дівчатульки, обіцянки треба виконувати. Обіцяла вчора вам розказати про точку росту. Розказую. Значить, почнемо з того, як вона виглядає і що це означає. В даний момент в моєму асортименті є тільки дві квітульки з точки росту. Це ось такий ось Red Sesame, ну і, звичайно, дикий кіт. Це дві квітки, які рано чи пізно вам в будь-якому випадку вистрілять з точки росту. Якщо не в цьому сезоні, то в наступному або через сезон. Тобто все одно вони вистрілять з точки росту, і це є норма саме для цих сортів. В таку ж категорію входять ще декілька видів, ну зараз ми їх обговорювати не будемо, а просто поговоримо про те, що таке точка росту і чим вона, які в неї плюси і мінуси. Значить, в принципі, для самої квітульки це не проблема. Вона буде далі продовжувати квітнути, нарощувати бутони, все буде добре, все буде класно. За єдиним нюансом, вона не зможе далі от звідсіля нам дати новий листочок, бо звідсіля росте квітонос. Але в той же час, так як вона все одно повинна нарощувати зелену масу, вона почне давати діточок від корінців, від шиї або, як в моєму випадку, з квітоноса. Та ж сама ситуація зараз у мене відбувається з диким котом. Їх тут у мене два в одному горщику. Цей почав омолоджуватись, дав молодий листочок, а той, який пішов з точки росту, з центру, бачите, квітонос росте, на квітоносі з'явилась діточка. Цей кіт може також додати ще діточок і з-під корінців, і з-під пазухи. І, до речі, те, що в нас точка росту зупинилась, квіточка хоч і продовжує квітнути, коли квітоноси в нас відцвітуть, ми їх обріжемо, приберемо, це не значить, що вона більше не буде квітнути. Вона буде квітнути і далі, і от з усіх пазух, от з усіх місць, вона в майбутньому теж дасть квіточки, теж дасть квітоноси. Тому не боїмося брати квіточки з точки росту, і в ідеалі ми з них можемо отримати не одну, а дві, три, а то і чотири діточки. Так що, от так от. Ну і раз пішла така гулянка, показую, як у мене виглядають квіти з діточками. Значить, в мене є ось ця ось квітулька. Чесно, не пам'ятаю, що це за сорт. Я вам її вже показувала, знімала в попередніх відео. Вона була з сонячними опіками. І вона в мене нарощує діточку. Гляньте. Ось так от зараз в мене виглядає діточка. Вона росте від шиї.
Отам от від шиї, поки я її не чіпаю, я буду чекати, поки вона наростить 2-3 корінця. І коли вона це зробить, я її, звичайно, буду відділяти і пересаджувати в окремий горщик для того, щоб вона далі росла. Ну і неймовірний Роттердам, який теж чомусь ніхто не хоче купувати, але це одна з найбільш дітородних рослинок в моєму зараз, скажімо, квітнику. Дивіться, ось це от поверх, це йде велика доросла рослина, нарощує молодий листочок, в майбутньому теж буде квітнути і рости далі, але в той же час вона на даний момент має аж 5 дітей. Дивіться, от одна, бачите, серединка, оце одна діточка. Повертаємо. Ось ця діточка, от вона, трошки більша по розміру. Відкриваємо пазуху. Отут от росте третя діточка. Отут на листочки четверта діточка. І отут у вочки найбільша п'ята. Ви уявіть собі, 5 штук діточок на одній рослинці. Це ж просто щось з чимось. Я не знаю, як вона тримається, як вона себе так добре почуває. Вона нарощує молоді листочки, вона нарощує кореневу. В неї все добре, вона не хворіє. Я нею просто в захваті.